Так. Шановні присутні, у нас така нестандартна ситуація, світло є, але немає доступу до мережі інтернет, і ми не можемо фіксувати судовий процес.
Форс-мажор.
Тому є пропозиція. У нас на 2 дня, ну, на сьогодні і на завтра розгляд справи. Ну, можливо, з'явиться, то як ви вважаєте?
А може, почекаємо, то можливо, почекати, поки всі приїдуть.
А? Так, то один варіант ми можемо, ну давайте годин до 14, можливо, появиться, раз вже приїхали. Це як варіант. А другий, ну, відразу тоді на завтра. Що скажете? Які пропозиції?
Я почекав
Аналогічна позиція чи
все рівно повертатися ввечері.
Ну, то я ж про те, що ви ж приїхали здалеку, і нам з колегами різниці немає. У нас заплановано, ну, чисто ця справа на сьогодні і на завтра.
Ну, до другої години.
Ну, як мінімум. А?
Другої години.
Ну, комп'ютерчик наш каже, що це пишуть багато таких по всій Україні.
Київстар.
А?
Це за Київстаром.
Ну, можливо, да, це і за глюки, за Київстару. Ще не поновилося у повному обсязі те, що мало бути.